Слово Veritas на ранок двадцять третього лютого, п'ятниці першого тижня Великого посту. Ви чули, що було сказано прадавніми, а я кажу вам. Ісус ніби хоче підказати, що людина, інтерпретуючи, тобто коли тлумачить текст законів, часто схиляється до посилення, до ускладнення. Порушив – май ще більше покарання. Чи помітили ви вже, що в десятьох заповідях є лише те, що ти не маєш чинити, але нема того, що тобі за це буде? Бо саме порушення вже несе в собі відлучитися від Бога, що є найбільшим покаранням. А Ісус пропонує: не шукай лише покарання, а шукай ще глибшого пізнання закону любові. Не лише не вкрав, не вбив і сумління вже чисте. Шукай, чим ще можеш вбити гідність людини, тому помічай, що своїми банальними словами «дурний», «нікчемний» ти вбиваєш велику гідність людини, якій Бог надав так великого значення. Шукай краще слів повчання, підтримки, настанови, молитви, щоб примиритися з людиною, щоб повертати їй її гідність, яку, можливо, із її провини вона сама втратила.